Коли величезна літосферна плита піддається тиску знизу і починає підійматися на її краях, а саме там розташована Камчатка, виникають колосальні напруги, які вивільняються у вигляді потужних землетрусів. спроба пов'язати катастрофічний землетрус із сонячною активністю є спрощеним поглядом, який не враховує реальних геодинамічних процесів, що відбуваються в надрах Землі. Такий підхід лише відволікає увагу від істинних причин і механізмів сейсмічної активності, що може мати серйозні наслідки для прогнозування майбутніх подій і розроблення ефективних заходів щодо мінімізації їхніх наслідків. Що ж відбувається, коли замість об'єктивних дій ми спостерігаємо бездіяльність? Спочатку настає стадія нічого страшного. Потім стадія вже пізно щось робити. У такому сценарії ніколи не настане момент, коли можна буде спокійно і раціонально вжити необхідних заходів. Коли ми говорили про кліматичні зміни та їхній зв'язок із геодинамічними процесами, нас почали дискредитувати в різний спосіб зокрема, навішували ярлик псевдонауки. Нас знецінювали, називаючи сумнівними експертами. А тепер питання: кому тоді вірити? Виноградову або можливо тим експертам, які стверджували, що такі потужні землетруси в цьому регіоні неможливі?